482. Наче всього три цифри на штрих-коді, але насправді все набагато цікавіше. Адже коли ми купуємо те, що зроблено в Україні, всі в плюсі. 482. Зроблено в Україні. Сьогодні ми дізнаємось, як роблять FPV-дрони.
У нас останні 4 доби люди просто не спали, вони втрачали свідомість.
Чому українські квадрокоптери найкращі в світі?
120 км на годину швидкість.
Як організувати масштабне виробництво під час війни? 55 тисяч дронів в місяць. І взагалі, чому варто купувати українське? Адже коли ми купуємо наше, всі в плюсі. До речі, чи відомо вам, що перший квадрокоптер розробив французький інженер Етьєн Омніген ще у 1920 році? І, до речі, найбільша дистанція, яку він пролетів, була аж 360 метрів. Взагалі, квадрокоптер – це квадро 4, коптер гвинти. Але існує також гексакоптер з 6 пропелерами, октакоптер, у якого вже 8 гвинтів. А от FPV – це скорочення від First Person View, тобто вид від першої особи. А от назва дрон пішла від англійського слова дрон, що перекладається як трутень. Чому характерним звуком трутнів є дзинчання? Звідки з'явилася асоціація з назвою коптерів? Оскільки, коли летить коптер, він ніби імітує дзинчання трутнів під час польоту. Отакої. Знайомтесь, один з найбільших виробників українських дронів – товариство «Центр досліджень безпілотних систем». Бренд «Генерал Черешня». Власна розробка, власне виробництво, 15 кодифікованих виробів, допущених до експлуатації Міністерством оборони.
Все пішло з волонтерства. З 22-го року ми створили в Запоріжжі унікальну команду. Потім багато наших побратимів і посестер мобілізувалися. А ми почали збирати дрони. І це спочатку було волонтерство, тому що ми збирали власні кошти, друзів, бізнесу, там, запорізького, українського. Зібралася класна команда, купили комплектуючі, зібрали, передали. А потім, власне, команда є, і вже не вистачає волонтерських грошей. Власне, бізнес тут – це було спасіння цієї команди і цього проєкту для того, щоб ми могли займатися цим далі. Вміння зібрати дрон, вміння їм користуватися, воно має екзистенційне значення. Тобто буде Україна як нація існувати чи ні, залежить від наших спроможностей у збиранні, оснащенні, розробках, використанні, в промислових якостях FPV-дронів.
Це FPV-дрони «Генерал Черешня». Вони у нас 7-дюймові, 9-дюймові, 10-дюймові. І наш самий такий популярний дрон – це «Генерал Черешня Air».
В чому різниця?
7-дюймовий дрон, на перший погляд, маленький, але несе 1,5 кг бойового навантаження. На відстань десь приблизно 18-20 кілометрів. Він дуже швидкий, тобто цей маленький дрон може розвивати 120 км на годину швидкість.
Ого, а оцей великий дрон?
У нього чуть-чуть друге застосування, так як він працює по повітряним цілям, по розвідникам ворога. І він може підніматися на висоту приблизно 6-8 кілометрів. Тобто цей дрон, він збиває розвідника.
Чи правильно розумію, саме тому і антена вниз направлена, да?
Да, антена вниз направлена, тому що він працює на великій висоті. Зв'язок йде вниз до оператора. Ми навпряму дуже багато спілкуємося з військовими. Питаємо, і вони нам кажуть: хлопці, треба от такий зв'язок, треба такий, тому що на цьому участку працює РЕБ. Постарайтесь зробити так, щоб ми там його обходили.
Ми думали, ми тестували там антенну вниз, антенну вверх, там різні батареї, різні плати ініціації. І сьогодні у нас цей дрон, от уявіть собі, він коштує $800, а він збиває сотні ворожих очей, які коштують 50, 100, 150 тисяч доларів. Просто кожен день валять ці ворожі очі десятками. А що таке збите вороже очі? Це не полетить С-300 в Запоріжжя, і це не прилетить Іскандер, тому що знищена операційна обізнаність ворога в розвідці, в дорозвідці і так далі.
Прикольно.
Це наш фірмовий звук вмикання дрону. Від FPV, в принципі, невозможно втікти. Не було ще такого кацапа, який втік від FPV. Швидкість цього дрону, на якому зараз я літаю, 140 км за годину максимальна. Висота 6-8 км вгору. Дистанція 20 км.
Ого, на 20 кілометрів.
Якщо треба, то можемо і на 30 км залетіти. Дрон поки що таємниця ми виготовляємо, який буде летіти на 30, на 40, на 60 км.
Ого! Скільки на твоєму рахунку вже дронів?
Нальотаних більше 10 тисяч, а втрачених десь 20.
Ага.
Але саме головне не казати нашому директору.
Да? Ага, ну ось і він, весь в траві.
Ну, пропелери тільки повредились чуть-чуть. Ну, то ми їх поміняємо і все буде добре.
Нічого страшного не відбулося.
Ні, взагалі, нічого страшного. Коли ми іспитуємо наші дрони, це нормальний варіант, що десь дрон впав, пропелери поламались, ми їх замінили.
Угу.
Ну, тести.
Наше виробництво розпочинається тут, але знімаєте виключно лише те, що я вам дозволю.
Добре.
Ми виготовляємо самі акумуляторні батареї, перевірені, хороші по якості, хороші по ємності. Ми впевнені, що ця батарея долетить на ту відстань, яку буде потрібно, і вразить ціль.
Ух, оце все акумулятори. Ого, і там ще, і там ще.
Деталі надруковані на 3D-принтерах. Це дуже важлива складова кожного FPV-дрона. Вони тримають антени, вони тримають камери. Це цех первинної збірки дронів.
Ага.
Збираються рами, до речі, українського виробництва. На рами монтуються мотори, прокладаються провода, все фіксується на стяжки, на термоусадки. І виходить от такі от полуфабрикати, тобто це вже от бачимо готова зібрана рама. Потім хлопці, які паяють, розпаюють саме регулятор швидкості. Це все додається, на рамі наростає, так скажемо, м'язи.
Я правильно розумію, це от підхід конвеєра, да? Кожен робить свою операцію і передає далі, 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 далі.
Так, звісно, да. Ми пробували декілька варіантів організації виробництва, але саме конвеєрний, на нашу думку, саме ефективний, сама висока якість збірки, тому що люди виконують постійно одну і ту ж саму вправу, і, звісно, що якість підвищується.
У нас така класна синергія, тому що у нас є ветерани військові, такі заповзяті, люті, але які є самоучками. А є дуже фахові, дуже сильні інженери, конструктора, які десятки років працювали на Запорізькому Моторсічі. Це все поєднується і дає це класний результат. І працюють збиральники дронів, і прошивщики, і пайщики, і інженери разом. І ти завжди бачиш, що робить твій колега. Завжди будь-яка людина у нас може підійти до будь-якого начальника і дати свою пропозицію, що давайте зробимо краще, давайте це поліпшимо. В нас дуже горизонтальна, жива компанія, в якій я начальник, ти дурак просто не працюю. Ну і такого бути не може.
Цех фінальної збірки, а також прошивки. Монтуються камери, антени, пропелери.
Що таке прошивка?
Це програмне забезпечення, яке хлопці заливають саме в польотний контролер дрона, прошивають ЛРС, це для керування, перевіряють роботу відео, перевіряють роботу моторів. От дрони вже пішли на обліт, на тестування саме вже в польоті.
А як взагалі влаштовано виробництво? Може прилетіти кожен день?
Ми дотримуємося елементарних заходів безпеки. Є неподалік бомбосховище. Якщо тривога, 100% люди зобов'язані переміститися в бомбосховище. Звісно, нам доводиться постійно змінювати локацію наших виробництв раз в декілька місяців.
Раз в декілька місяців ви змінюєте взагалі локацію?
Декілька місяців, так. Так.
Офігеть. Дрони всюди. А скільки дронів ви робите от в день?
Близько 1000 дронів. Тобто плюс-мінус в залежності там від ситуації, від запиту саме військових. Тому що так, може бути більше.
Тобто може бути і більше, да? Це не так, що наш...
У нас є такі випадки, коли ми виготовляємо зранку до вечора дрони, вони вранці виїжджають вже на ЛБЗ і вранці вже працюють. Є випадки, коли дрон сьогодні робиться, а завтра він влетів в голову якомусь орку.
Дуже така нетривіальна задача з огляду на безпекові міркування, на логістичні задачі, як це все передати в одну систему, постійно приходиться ноу-хау придумати. Тобто це розкидання, це більше 20 виробництв, які розкидані по всій Україні.
Ого.
Я багато про це читав, як це відбулося в Сполучених Штатах там, з 45-го року. Мільярди доларів виділяє Пентагон в приватні компанії, десятки років, Єль, Масачусетський технологічний, Стенфорд. Вони роками роблять ці дослідження, потім інвестують, венчурний капіталізм, щось вийшло, щось ні, коштів скільки хочеш, тебе засипають тими коштами, у тебе десятки років державне оборонне замовлення, і потім щось створюється. У нас сьогодні на сьогодні грошей нема, авансі не дають, затримки, і ти просто маєш, дива робити для того, щоб існувати і розвиватися. І у нас немає цього дорогоцінного часу, який був у них десятки років. Все збиралося там 100 дронів, 200, 500, 1000, потім ми дійшли до 10 тисяч в місяць, а потім велика нестача дронів на фронті, і необхідно їх було дуже багато. Саме оці місяці, там китайський Новий рік, купа складностей об'єктивних, логістичних. І до 31 березня ми мали поставити тільки на агенцію оборонних закупівель під 51 тисячу. І це дуже важке завдання. У нас останні 4 доби люди просто не спали, падали з ніг, вони втрачали свідомість, вони не їли, вони жили на роботі. У нас всі офісні працівники, від директорів, юристів, HR-ів, бухгалтерів, всі пакували, збирали ці дрони. Ну, мотивація абсолютно шалена. Всі розуміють, що кожен дрон, він врятує життя нашого солдата, він вб'є окупанта, він наблизить перемогу. Дрон заміняє людей на фронті, заміняє загибель людей.
Відділ R&D. Тут працюють найкращі інженери, хлопці з бойовим досвідом. Вони створюють нові зразки найкращих в Україні дронів генерал Черешня.
Ну це ж дрон. Квадрокоптер. Що його розроблять?
Модифікацій дронів дуже багато. Тобто є дрони, які працюють вночі, це з тепловізійними камерами, є різні види зв'язку, різні види відеопередачі, є дрони, які керуються оптоволокном, є дрони з донаведенням, самонаведенням. Насправді ми виготовляємо декілька десятків різних варіацій дронів. Орків вже багато, на кожного потрібен дрон.
На кожного орка дрон?
Можна на двох, якщо повезе.
На фронті дуже різна ситуація. І дрони нужні абсолютно різні. Під кожний запит Ти должен дуже уважно, дуже ретельно попрацювати. І це настільки висока планка якості, і ти настільки маєш старатися, щоб просто робити те, що потрібно, там, де потрібно, коли це потрібно. Тому що якщо ти на тиждень зробив пізніше, змінилася ситуація на фронті, і воно вже не потрібно буде. Дуже багато дронів, які закупляються, власне, військові, вони самі своїми руками переробляють. А ідеальна ситуація – це коли дістав дрон з коробки, поставив, полетів. І от ми стараємося робити це саме так. Тут не може бути ніякого емоційного вигорання, якоїсь там, мотивації. Ти просто маєш і все. Це практика. Ти не вивчиш шахи або бокс, або футбол в теорії. Які б не були глибокими дослідження R&D, американські, ізраїльські, європейські, вони, перше, занадто дорогі, вони так класно виглядають, вони такі красиві, знаєте, от майбах серед дронів, але вони не літають. А наші дрони кожен день мають долетіти до цілі. Для цього необхідна креативність, для цього з коліс постійно треба вносити зміни. Дуже багато опцій, там дуже багато різних частот, цифра, аналог, перемикання цих частот. Кожен день вносяться зміни, кожен день. Війна, вона вимагає від тебе постійного такого напруження. Ти трошки розслабився і все, ти вже втратив те, що ти зробив вчора, воно тобі здавалось геніально, воно сьогодні вже нафіг нікому не треба.
Угу.
Тому ти маєш постійно, постійно, постійно розвиватися.
А оце що таке, оце от штуки?
Це антени, які можна регулювати саме частоту телеметрії, частоту керування дроном. Вони просто відламуються, прошивається модуль керування ЛРС, і він уже зміщається частота на іншу.
Тобто ти просто фізично відламуєш і змінюєш частоту.
Так, ну, так, да. В бойових умовах, коли вони розуміють, що їхні дрони душать на відповідній частоті, вони прямо там в бліндажі можуть відламати і змінити частоту і працювати вже на іншій, яка менш вразлива саме до тої місцевості, до тої зони, в якій вони працюють.
Угу. Угу.
В Ізраїлі стоїть FPV самий дешевий 5 тисяч доларів, а в нас 400 доларів. В Америці стоїть дорого, і вони не мають такого бойового застосування. А Іран має тисячі цих шахедів. І для того, щоб тому ж Ізраїлю захищатися від кількості великої шахедів, або Тайваню від Китаю, там не підходить залізний купол, тому що це дорого.
Угу.
Від простого дешевого нападу треба просте дешеве рішення. І нам тут є чим ділитися зі світом. Якість, ціна, масовість. Якщо ми зможемо поставляти наші дрони на експорт, ми зможемо здешевити ціну і поставляти ще краще якості і ще дешевше для сил безпеки і оборони.
Багато молоді у вас працює.
Молоді дуже цікава ця справа, інженерна. Молодь українська хоче якось бути дотичною і допомагати війську. Вона бачить своє майбутнє саме в Україні, в незалежній Україні, тому віддається на повну цій справі.
Не можу не спитати. Існує така думка, що от саме ви, люди, які заробляють на війні, через вас війна й не закінчується.
Я категорично не згоден з цією думкою, тому що, ну, перш за все, тут майже всі розпочинали або як волонтери, які буквально все віддавали, або це військові, які безпосередньо вже багато років присвятили себе захисту батьківщини. Те, наскільки ми допомагаємо і зараз війську. За минулий рік ми безкоштовно в підрозділи передали дронів на 52 мільйони гривень. Це роздали різним підрозділам. Всі наші дії, все, чим ми займаємося, яку роботу ми робимо, це все пришвидшує перемогу. Скільки б не стояв там якийсь дрон, але він в будь-якому випадку буде вартувати менше, ніж життя нашого бійця.
Я абсолютно впевнений в нашій команді, що після перемоги, дай Бог, ми будемо заробляти більше, нормально, спокійно, по всьому світу, займаючись приємною справою. На сьогодні нам саме головне вижити і максимально наблизити перемогу. Іншої задачі у нас просто нема. У нас абсолютно чітка візія, тобто українська армія має бути повністю роботизована. І безпілотні системи, і наземні роботизовані комплекси, відстань до країни-агресора в ідеалі кілометрів 30, отака стіна, і все в дронах, в позиціях, поєднаних в мережоцентричні системи, об'єднані потужним штучним інтелектом. Тримати оборону, тримати стрій можна завдяки роботизованим системам на 100%.
Який має бути наступний крок?
Вже сьогодні необхідно скасувати експортну заборону, експортні обмеження для того, щоб вже сьогодні можна було продавати наші БПЛА, роботизовані системи, FPV-дрони.
От я зараз включу антагоніста, і одразу вони всі поїдуть за кордон, там дорожче їх продавати можна, і на ЗСУ буде вже менше дронів.
Ні, точно не буде, тому що це питання науково-арифметично досліджено. Сьогодні, в цьому році, держава планує закупити десь 4,5 мільйони FPV-дронів, так, наприклад.
Угу.
Спроможність виробників їх зробити там в 10 разів більше, об'єктивно існуюче.
Угу. Угу.
Тобто, безумовно, в першу чергу мають бути виконані потреби, переліки, запит наших сил безпеки і оборони. І після того, коли воно закрито, закуплено необхідну кількість, вже залишок, вже додаткові спроможності, щоб мали можливість експортуватися, безумовно, в демократичні країни, з якими політично буде встановлена можливість такої співпраці, щоб ці дрони не попадали в погані руки.
Угу. Угу.
Але це дуже важливо. Це і валютна виручка приходить, це і підвищення конкурентоздатності, і навчання, І масштабування. Чим більше виручка, тим більше можна вкладати в глибоке R&D для того, щоб формувати рой дронів, покращувати системи штучного інтелекту. Відповідно, щоб наші дрони були не тільки самими кількісними і самими дешевими, а ще й самими кращими у світі. Сьогодні дуже активно ми вже ведемо перемовини з британцями, з американцями, ізраїльтянами. Вони дуже зацікавлені в інвестуванні в нашу команду. Вони дуже зацікавлені в наших розробках і досвіді бойового застосування. Тобто у нас задача сьогодні максимально швидко, якісно працювати, наблизити перемогу і потім виходити на міжнародний рівень для того, щоб ділитися нашим досвідом, нашими розробками, технологіями і нашими дронами.
Боєприпас авокадо, його ми монтуємо на наші дрони камікадзе. Його вага кілограм 200.
Тобто це не підскид, да? Це...
Не підскид, це саме для камікадзе. Він має 1200 шрапнельних уламків в своєму складі. Шрапнель металева, вона має неправильну форму, гострі кінці, що при попаданні в тіло орка наносить йому максимальний урон. Вона предназначена саме для цієї піхоти, для цих зомбаків, які постійно пруть, пруть.
Угу.
Ну все, залишилося запакувати і відправити хлопцям.
Ага. Оце поїде в...
Так, дрони з тепловізором забезпечать хлопцям роботу і вночі.
Угу. Тобто ці дрони поїдуть до... А вже відправить їх до Русні. В чому сила України?
Сила України в українцях. У нас дуже розумні люди, у нас дуже сміливі, героїчні люди. У нас демократія здобута, кров'ю, там, майданами, війнами. Тобто ми такий форпост сьогодні. Ми демократичні навіть у війну, ми єдині, дуже сильно єдині, незважаючи на спроби нас там розділити. І ми нація переможців, це 100%.
Тут згоден. Перемога з нами.